Добрий день, шановні глядачі! Говоримо українською, адже мова забезпечує зв'язок поколінь та безперервність культурного історичного спадку українців. А чи задумувалися ви про походження свого прізвища? Чи знаєте, як називалися у давнину предмети одягу та інші побутові речі українців?
Чи завжди з'ясовуєте значення незнайомих власне українських слів?
Саме про це йтиметься сьогодні у нашій програмі. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, над ярами між ставами верби зеленіють. Напевне, всі впізнали ці поетичні рядки і знаєте їх автора.
Так, це уривок із поезії Тараса Шевченка.
Зверніть увагу на слово «край неба» або «край небо» може писатися і разом, і окремо. Означає частину неба над лінією горизонту. Виявляється, слово «горизонт» має аж дванадцять синонімів: обрій, небосхил, небозвід, крайнебо, круговид, виднокруг, видноколо, небокрай, овид. Яка ще мова похвалиться таким багатством синонімів, як українська? Шевченко прекрасно володів словом. Не випадково його вважають основоположником нової української літературної мови, хоч він і був сином кріпака. До речі, яке походження прізвища Шевченка? Давиде, як гадаєш?
Думаю, Шевченка від слова «швець». Напевно, його предки шили одяг.
Ти маєш рацію, Давиде. Прізвище Шевченко походить від назви ремесла. Але пошиттям одягу займався не швець, а кравець. Шевці шили взуття і до одягу ніякого відношення не мали. Навіть прислів'я є просте: «Шевче, знай своє шевство, а в кравецтво не втручайся».
Цікаво виходить, що за прізвищем можна дізнатися походження свого роду.
Так, але для цього треба знати, зокрема, назви старовинних ремесел. От, наприклад, чим займався стельмах, а бондар. Ці слова сьогодні виходять з активного вжитку, їх замінюють сучасні модні назви професій, але прізвища залишаються. Ми підібрали тлумачення прізвищ, які найбільш поширені в Шостці.
Бондар, Бондаренко – це майстер з виготовлення діжок, дерев'яних відер тощо. Гончар – ремісник, який виробляв глиняний посуд, кахлі з глини. Стельмах – майстер, який виготовляв або ремонтував вози, сани. Кушнір – той, хто вичиняв хутро зі шкури та шив хутряні вироби. Лимар виготовляв ремінну збрую для запрягання коней. Гутник – майстер, що виробляв посуд та інші речі зі скла.
Дуже цікаво, але ж прізвища походять не лише від назв ремесел.
Звичайно, ні. Прізвище могло вказувати й на місце проживання, національність, зовнішні ознаки людини. Якщо вам доводилося зустрічати людину на прізвище Нагнибіда чи Перебийніс, знайте, її пращури були козаками. Тягни рядно, не їж борщ, гризи дуб, затули вітер, запали піч, гуляй день. Саме такі колоритні прізвища з гумористичним відтінком вигадували на Січі.
Як видно, уміли козаки воювати, уміли й жартувати.
Звернімо увагу, що українські прізвища здебільшого закінчуються на ук-юк або енко. Колись було так заведено. Якщо батько був на прізвище, наприклад, Кирилюк чи Пушкар, то син традиційно був Кириленко або Пушкаренко. Тут доречно нагадати про відмінювання найпоширеніших українських прізвищ іменникового типу. Отже, чоловічі прізвища на приголосний та голосний змінюються як іменники. Кондратюк Петро, Кондратюка Петра, Кондратюком Петром. Василенко Роман, Василенка Романа, Василенком Романом. Зверніть увагу, подібні жіночі прізвища на приголосний та о не змінюються. Наприклад, Кондратюк Надія, Кондратюк Надії, Кондратюк Надією, Василенко Уляна, Василенко Уляни, Василенко Уляною. Ми говорили про відмінювання прізвищ українського походження. Отже, прізвища – одне із джерел вивчення історії рідного краю, української мови та культури.
Ми обіцяли глядачам з'ясувати значення маловживаних власне українських слів.
Так, саме час для рубрики «До нашого словника власне українські слова». Давиде, на столі ти бачиш картки зі словами, які не часто вживаються в нашому мовленні, можливо, через те, що не всі знають їх значення. Бери будь-яку картку, читай уголос написане слово і постарайся підібрати слова-синоніми для того, щоб пояснити значення цих слів. Не хвилюйся, я допоможу.
Частувати значить пригощати.
Правильно.
Пензель – щіточка для малювання.
Так, а ще кажуть пензлик або квачик.
Серпанок – красиве слово, але я не знаю його значення.
Це слово означає туман або вуаль. І дуже красиво вранці сказати. Чудовий вранішній серпанок.
Багаття – це зрозуміло, вогнище.
Так, на Західній Україні ще кажуть ватра.
Каптур – такого слова я ще не чув.
Це нині популярне слово, особливо серед молоді, і означає капюшон, відлога, ще кажуть кобка.
Садиба – це двір чи подвір'я.
Так, а ще синоніми обійстя або господа.
Пасмо – це ніби жмут або пучок.
Так, а ще колись казали прядка, тобто скручений жмут прядива.
Лиця – це хвоя.
Правильно, а ще шпилька, голка хвойного дерева.
Лантух. Я чув, у селі так мішок називають.
Лантух, так, це великий мішок із грубої тканини.
Знічев'я. Знічев'я, знічев'я.
Від безділля або від нічого робити, ні з того, ні з сього.
Гринджоли – це назва музичного гурту.
Правильно, це назва українського музичного гурту. А що означає слово гринджоли? Це санки. Переважно вживається в західних областях України.
Огудення – це нібито баділля на городі.
Так, це стебла ті, що в'ються. Наприклад, огудення від динь, гарбузів, кавунів.
Діброва, гай, бір. А на цій карті аж три слова. Наскільки я знаю, це усі вони означають ліс.
Так, ліс. Але ліс буває різний. Діброва – це ліс, де ростуть переважно дуби. Гай – ліс, у якому переважають листяні дерева. Бір – сосновий або інший хвойний ліс. Отака багата на синоніми українська мова.
Я зрозумів, що вивчати українську мову корисно і цікаво.
А ще стильно і концептуально жити у своїй рідній країні і спілкуватися рідною мовою.
Тож говоримо українською, тому що всі ми українці.